Всім привіт, друзі! З вами я, Vlad Personazh, і сьогодні ми поіграємо 99 днів в лісі. Так, зараз залітаємо соло, звісно же. В соло і куди легше. А я сьогодні повню грав хотіли б з трьома челіками, хотіли 99 днів прожити. Проживаємо ще цей 72 і зразу здохаємо, тому що на мене медведь напав на другого. Ще цей прибігло цей три альфа-волка, а на третього цього, а третій здох із-за того, що цей. Ну, він відійшов, і цей на його ці культисти напали, то його кільнули. Бр-бр, патапім, тралалело, тралала. Бр-бр, патапім. Кстати, тут уголь. О, я казав, я казав, я казав. Я зайшов, я знайшов. Так, зараз кроличу лапку і побіжимо в домик. Дайте кроличу лапу, зайці тупі. Блін. Я помню, я грав. Іграв, іграв і не доіграв вчора. Бр-бр, патапім, тралалело, тралала. Я сюди вернуся 100%, бо то, що мені це все не поміститься. Якщо. Ай, блін, майже, майже, майже. Так що тут вентилятор. Дивимося для початку, що тут, що тут. Саме найголовніше я буду забирати. Так, що тут? А, тут випало, я поняв. Значить, беремо саме найголовніше. Перше у нас вентилятор, другий стуль. Ні, нам треба саме найбільше. І їжу можна не брати. Так, подожди, що в мене тут лежить? Оце, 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 оце беремо. Зараз і, блін. Ну, стульчик я, наверное, спалю. Да, я стульчики спалю. Лучше стульчики спалить. Конечно, вони мало дають, а хоча, блін, ну ладно, пофіг. Все равно спалю. Ну, вони там нормально дадуть. А я ж уголь заправляв. Непонятно. Я ж два угля туди закидував. Отако. О, ні, вони нормально так дають. Подождіть, я для початку кроличу лапку виб'ю. Мені надо кроличья лапка, зайці. Кроличья лапка. О, хорошо. Сюдимс. Так, що туди? Та уголь надо було мені. О, уголь. Уголок, уголок. Ой, до побачення. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, цих можна не сильно бояться. Ночь, нічі теж, воно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце вже погано. Оце вже погано. Я без броні.
І на мене ще й два вовка нападають. Ой, сюди. Оце добре. Зараз підемо в сундуки далі шукати. Тільки для початку дещо скрафтимо, думаю. Ну, скрафтимо карту. Щоб була карта. Оце беремо. Закидаємо сюди. Отако робимо. Оп. Оп. Ой-ой. О, здорово. Бу. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Болт я не підбираю. Це не та вишка, яка потрібна. Так, шукаємо, шукаємо якийсь домик або сундучок. Або домик. О, туалет. Залітаємо. Тут купа луту. Луту, якщо повезе, кажу. Хоч би не мішок, хоч би не мішок. Дайте копьё, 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 копьё. Який ще кожаный корпус бесполезный. Тук, тук. Лучше б уже мішок випав би. Або поїсти. Пхаю так. Так, з вовка завалю, щоб їжа була вдома. Тако валю, валю, валю. Перший мінус. О, пещера. Можна попробувати, но це вже на наступному дні. У мене купа луту. Оп, беремо, побігли. Ой, якраз домик. Може, або. Поняв, оце ми викидуємо. Оце я підбираю. Може, копьё випаде все-таки. Або хороший мішок. Або копьё, або хороший мішок. Це єдине, що мені потрібно. Ой, відкриваємо. Копьё. Хороший мішок. Тоже добре, тоже добре. Блін, болт забув, чуть не впав. За болтом надо. У мене ж вже хороший мішок. Так, з вовків даже можна вальнуть отако. Якщо б не ягоди, я б уже здох би. От ягоди тут дуже корисні. Оп, відкриваємо. Патрони на ревіки. Так, беремо це. Це, хаваємо ягоди. І побігли туди. Зараз з торговцем потрейдимося на копьё. Ну так то да, мені так би зараз не потрібно копьё, бо в мене. Ну я зараз не здивуюся, якщо я зараз піду до сундука, відкрию його, і мені зараз випаде копьё, коли я вже обміняюсь на копьё. Таке, знаєте скільки. Ти можеш постояти? Я його підібрати не можу, чуваки. О.
Блін, це такі баги тупі. Ладно, де моя кролича лапка? А ось кролича лапочка. А чекайте, тако візьмемо. Отак, беремо. Ой, я не то взяв. Ладно. Я голоден і ще й. А, ні, я подумав, костер уже. Алло, о. Так, вибираємо оце, робимо так, так. І йдемо зразу отут сундучок. І зараз підемо на дитину. Дитину я знайшов. А де дитина? Чого не показується дитина? Не поняв. Ладно, все равно зараз підемо шукати. Ах, ящик з семенами. Зараз піду викину це все. Так, що. Ой, хавка. І це. Так, це все викидаємо. Ой, ще уголь. Уголь нам потрібен дуже сильно. І що, якщо буде нічка, теж все равно. Ой, якщо буде нічко, теж все равно. Десь там був домик, я помню. Чо так быстро? Чо так быстро? Я ні одного вовка не кільнув. Давайте першого полетіли валять. Ну, знаючи свою і мою, ой, себе і мою везучість, то мені зараз, мабуть, з сундука випаде копьё. Ну, на другому дні якраз можна вже йти лутати дитину. Ну, я типу так рідко йду, але дуже добре буде, якщо каністра випаде. Я хочу вже на четвертий прокачати і піти зразу же і наступну дитину лутати. Ой-ой. Сламс. Так, того ніде нема. Баранчика Шона. Баранчик Шон, баранчик Шон. Біжимо сюди дуже швидко, мені дуже стрьомно зараз. Дуже, дуже, причому дуже. Я цього оленя боюсь більше, чим себе, блін. Ну, типа, поняв. Я ж кажу. Ну, мені завжди цей одинаково випадає. Ага, я нафіг я це викинув. Ой, більше ніж цей. Більше ніж Фредді цей. Фредді, блін. Я зараз дуже боюсь цього оленя. Баранчик Шон. Головне, щоб він за мною не побіг. Ну, я вже добігаю, тут вже можна не боятися.
Так, дитину викидаємо. Хай біжить собі. Ну, тільки для початку, я думаю, зараз дерева будемо добувати. І будемо веточки збирати за собою. Бо того, що я хочу зробити не АФК базу, а я хочу, щоб отако було легесенько. Отако, блін. Отако взяв. Блін. Отако взяв. І тако, просто. Зараз три дерева десь добудемо. На цьому поки буде хватить, десь тут ще одне. Ось. Ну, я думаю, зараз цілий день буду добувати. Да, думаю, цілий день буду тут добувати сюди тако. Сюди. Так, залітаємо бистресенько сюди. Лутаємо це. Ну, як лутаємо? <laughs> Зламаємо це. Буду кожен раз отако носитися. Отако робимо. Отако буду від першого лиця грати. Біжимо. О, так, де ще дерево? Йдемо сюди. Ох, тут, походу, два зразу же, походу. Вроде як да. Да, тут зразу же два. Все, мені вже не хватає місця. Зараз посаджу саджанець. Таку десь отако наверх. Спалюємо це все. Все. Ідемо ще по дерево оце, яке я знайшов. Да, і ще більше веточок не випало. А я тут був? Отут. Да, я тут був. Так, ламаємо. Беремо саджанець і несемо його. Знаючи цю ігру, тут <laughs> дуже стрьомно. Я поняв, я грав. Тупо перший раз граю, типа. Такий, думаю, а, типа, це типа лісу треба прокачувати. Думаю, типа, нічого тут нема. Десь 10-й день, короче, я типа вже розібрався, як грати, треба дерево всяке там ламати. Ну, зі мною тоді друг був. Поняли, типа? І, короче, я поняв. Друг, короче, він пішов, ну, він в мене був в гостях. Він, короче, пішов собі в туалет, був отут біля костра, хілився собі там. І, короче, я тупо цей, виходить, я, короче, забув, що там, ну, типу, я навіть не знав, що тоді є олень, бо то, що він не розказував мені про оленя. Чогось, я не зрозумів, чого він мені тоді не розказував про нього. І, короче, я його, типа, беру, типа, кажу. Тупо іду, типа, пише, ну і що біжать. Ладно, йду, піду до костра. Типа, Блін. І типа пішов я до костра. І типа і приходжу, типа йду, о, де ти, типа вовки бачу, ламаю, ну, типа б'ю їх. І тупо в такий олень вибігає, мене чуть тоді реально серце не стало, мені настільки страшно стало. Ой, блін, я голодний. Зараз. Бляха, ну оце мінус, коли ти граєш від першого лиця. Що ти не бачиш нікого. Він як мене ще на що налякав дуже сильно. Так, сиди отсюда, чучело. А, застряг. Ну-ка. Мама! Фух, фух, фух. Це страшило мене вже задовбало. Ладно, це, мабуть, останній раз, коли я добуваю. Ну, давайте ще три дерева добудемо. Ні, давайте ще раз до 15. І все, думаю. Ну, і полетіли. Я вже доламав останнє дерево. І, коротше, і тільки з одного дерева випало саджанець. Ну, з декількох. З декількох, типа, дерев випало цей воно. Ну, я не розумію чого. Зараз оце закидаємо сюди. Ну, я вже вам покажу відео, коли десь буде, може, 15, 20 день десь так. Для вас це секунда, а для мене хвилин 10, десь так, коротше. Друзі, на жаль, я помер, і на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.